З вашого дозволу почну засідання президії. Раді всіх вітати, радий вас всіх бачити. Значить, шановні колеги, дивіться, у нас виникла необхідність провести позачергову сесію. У зв'язку з тим, що ми, ви знаєте, затвердили на минулій сесії, дали згоду на приватизацію об'єкта, гаража в нас є. Нам треба перед основною сесією провести позачергову, щоб ми могли провести аукціон, а після аукціону затвердити результати аукціону. Ну і щоб відповідно нам за якісь кошти були на той рік, тому що ви бачите, ми і ці нагороди, немає за що купляти педалі, і так далі, там якихось тисяч 100-200, я не знаю, скільки там продадуть, буде. Тому дивіться, в зв'язку з цим ми сьогодні проведемо дві президії і зразу ж бюджетну комісію перед позачерговою сесією. Це так ввожу вас в курс справи. Тому для розгляду 28-ї позачергової сесії районної ради 8-го скликання виноситься два питання про затвердження розпорядження голови районної ради. Доповідати буде Корсун Людмила, головний бухгалтер виконавчого апарату районної ради. І друге про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкту малої приватизації нежитлового приміщення за адресою Житомирська область, Звягельський район, місто Звягель, вулиця Медова, 9А, гараж номер 63. Доповідати теж буде Людмила Корсун. Шановні колеги, в кого є питання щодо порядку денного?
Прийняти.
Немає. Тоді пропоную прийняти порядок денний. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Перше питання про затвердження розпоряджень голови районної ради. Хто за те, щоб дане питання винести? Проти, утримались. Дякую. Одноголосно. Друге. Про затвердження протоколу засідання аукціонної комісії для продажу об'єкту малої приватизації нежитлового приміщення за адресою Житомирська область, Звягельський район, місто Звягель, вулиця Медова, 9А, гараж 63. Хто за, щоб дане питання винести? Проти, утримались. Дякую, шановні колеги. Так, все, дякую, Миколаївна.